Психолог Д С Н С, як ми з'ясували перед ефіром, на весь величезний Київ таких ж спеціалістів аж чотири. Тому ви фактично побували на місці всіх таких значущих ракетних атак. І якщо перша домедична допомога першою є турнікет, ви можете нам окреслити, я не знаю, що є першою вашою допомогою? Чи це слово, чи це дотик, чи це обійми, що це?
В першу чергу слово, ні в якому разі не дотик. В людини потрібно запитати, представитися і запитати, яка допомога тобі потрібна, не обнімати людину, не торкатись людини без її дозволу. Ем, тому що
Або для неї це може бути небезпека. От ви так сказали, що в жодному разі не дотик, а мені здавалося, що, напевно, обійми – це щось, що, з чого починається.
ми практикуємо обійми, і це ок, але потрібно в людини запитати, чи не проти, якщо я вас зараз обійму, тому що людина могла переживати насильство, в неї міг бути якийсь такий негативний досвід травматичний, який може спровокувати ще більшу гостру негативну психоемоційну реакцію. Тому дуже важливо питати в людину, чи потрібна допомога, яка допомога потрібна. Часто люди говорять, що побудьте просто поряд і дякую, що ви тут. Інколи люди плачуть, ми не кажемо їм, їм заспокойся, не плач.
От, до речі, я хотіла запитати, я пам'ятаю не так давно кадри з якогось міста, де був прильот, загинув чоловік, а жінка його побачила, і вона йде на цьому відео, голосно висловлює свої емоції. Поруч не психолог, але просто видно, що рятувальник, він не знає, що сказати, і він інстинктивно каже: «Женщина, успокойтесь, женщина, успокойтесь». Видно, що це не допомагає, але людина просто не знає, що сказати. А що правильно сказати?
Це нормальна інтуїтивна реакція, що ми хочемо допомогти і кажемо заспокойся, не плач, або все буде добре. Насправді це фрази табу, які не можна говорити, тому що так, табу.
Табу.
Тому що плач – це дуже гарна психоемоційна реакція, яка допомагає вивільнити внутрішню напругу і тривожність. Якщо людина плаче, ми кажемо, на тобі серветку, можна, я тобі можу запропонувати водички, поплач, я тут поряд, і все. Якщо людина, наприклад, агресивна і в неї така є реакція, то ми знаємо, що ця емоція передається, ми просимо її відійти в сторону і залучаємо до якоїсь діяльності. Ми можемо попросити, там, допоможи мені, зараз мені потрібна якась інформація, чи є твої сусіди вдома, чи є люди старшого віку і так далі. Тобто ми переключаємо людину на конструктивне мислення і виключаємо цей емоційний компонент, якщо ця емоційна реакція є якась деструктивна для оточуючих.
А якщо, наприклад, зовсім немає реакції, знаєте, людина от щойно побачила смерть рідного перед очима і в повному ступорі не висловлює емоції. Ви теж вважаєте це предметом ризику для людини?
Будь-яка психоемоційна реакція є нормальною, залежно від того, який в людини є досвід, і яка в неї нервова система, як вона побудована. І, але реакція, коли людина замикається і не хоче розмовляти, вона є доволі таки складною. Вона схожа на ступор, і нам важливо, можливо, навіть інколи говорити якісь провокативні фрази для того, щоб викликати емоції в людини.
Наприклад, що ви говорите провокативно?
Ем, Чому ти себе так зараз почуваєш, що ти бачив? Тобто це те, що може її спровокувати на те, щоб вона почала говорити. Тому що ступор є дуже складною реакцією, коли людина не реагує на оточуючих, і з такої, з такого емоційного стану доволі складно вивести людину.
Любов, от стосовно реакції, ви вже ну, другий рік працюєте в умовах цих масованих ракетних обстрілів, ракети влучають в житлові будинки, виїжджаєте на виїзди.
Але
Яку тенденцію ви спостерігаєте? В людей випрацьовується стійкість, чи коли у твій або в сусідній будинок влучає ракета, вся твоя стійкість десь розсипається? Зазвичай стійкішими зараз люди, стійкіші чи, чи ні, чи важче працювати?
я точно бачу, що працювати легше, тому що в першу чергу ми між собою знаємо, як взаємодіяти саме в таких умовах, в умовах обстрілів.
Легше.
І е, люди, вони, якщо раніше плакали, тому що в них е, згоріла квартира, і це нормальна реакція на таку подію, то зараз вони кажуть, я живий, мої рідні живі, і це окей, ми це все відновимо і переживемо.
Які от практичні навички з точки зору допомоги словом, якщо от, е, ти розумієш, що ти в змозі, ти пережив, ти от зараз стійкий, ти в змозі якось допомогти людям, які з сусіднього будинку постраждали, а психолог іще не приїхав.
Є ситуації, коли нам потрібно включити конструктивне мислення для того, щоб допомогти собі вийти з палаючої будівлі, допомогти іншим, врятувати котика, зрозуміти, чи є сусіди, яким потрібна допомога. Саме тоді нам потрібно штучно виключати свою праву півкулю, яка відповідає за емоції.
Але з такої кнопки немає виключити праву півкулю.
Як це зробити? Так, але ми можемо це напрацювати. Наша нервова система так само тренується, як і наше тіло, наші м'язи. Тому це можна досягти способом тренувань. Ми можемо правильно дихати, кожній людині підходить свій спосіб. Рахуємо до шести, вдихаємо повітря, потім видихаємо, рахуємо до шести. І так повторюємо п'ятнадцять, двадцять до тридцяти разів. Є квадратне дихання, яке всім відомо, але важливо зазначити, що квадратне дихання ми уявляємо квадрат або малюємо його в себе на долоні.
Це як всім відомо? Ну-ка нагадайте.
Кожна сторона квадрату – це рахунок до чотирьох. Від одного до чотирьох. Вдихаємо повітря і рахуємо при цьому до чотирьох. Затримуємо повітря, це інша сторона квадрата. Рахуємо до чотирьох і виконуємо цю дію. Потім видихаємо повітря, також рахуючи до чотирьох. І знову затримуємо повітря, рахуючи до чотирьох. Люди, в яких є проблеми серцево-судинної системи, акубаротравмою, відомою контузією, цю вправу краще не виконувати, тому що може спричинити це гіпервентиляцію легенів. Тоді достатньо взяти собі для озброєння якусь іншу вправу, це може бути контрольоване ковтання води. Нам для цього потрібно стаканчик води або пляшка, і маленькими ковтками ми ковтаємо воду, вдихаємо і видихаємо повітря в своєму ритмі. Знову ковтаємо воду, маленький ковточок, вдихаємо і видихаємо повітря. Таким чином ми даємо собі логічну задачу, переключаємо праву сторону емоційно на конструктивну, плюс збагачуємо свій мозок киснем, Завжди рекомендовано пити водичку. І розслабляємо ці м'язи, які також відповідають за стресовість. Ми можемо просто привідкрити ем, рот, розслабитись, і так наша, наш стрес буде знижуватися, або просто ковтати, ем, ковтати воду, таким чином розслабляючи ці м'язи.
Одним словом, вода і дихання.